Ой, знову про росіян. Ті потроху готують підґрунтя для участі своїх спортсменів в зимовій Олімпіаді дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, що це буде ось через півроку. Їх Національний олімпійський комітет від заяв із цього приводу поки що утримується. Але робота ведеться на рівні федерації окремих видів спорту. Росіяни постійно ведуть перемовини про зняття санкцій зі своїх спортсменів і допуск їх на міжнародні змагання, участь в яких потім дозволяє кваліфікуватись на Олімпіаду зимову.
Ну так, але тривожним сигналом стала також нещодавня заява президентки Крісті Ковентрі, яка допустила можливість участі спортсменів з Р Ф в зимових іграх. І наші спортсмени, звісно, активно протестують. І на всіх рівнях вимагають до зимових ігор росіян і білорусів не допускати.
Ой, тож, чи побачимо ми агресорів на зимовій Олімпіаді і під яким прапором вони хочуть там виступати? Відповіді далі в сюжеті.
Україна засуджує рішення ФАЙД щодо допуску російських шахісток до чемпіонату світу.
Україна закликає відсторонити російських нейтральних дзюдоїстів від участі у тридцять другій літній всесвітній універсіаді.
Десятки, а то й сотні звернень від українських спортсменів до Міжнародного олімпійського комітету та федерації лише за півроку. Все для того, аби не допустити російських та білоруських спортсменів на зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шість в Італії.
Вона вважає, нинішня президентка МОК, що атлет має отримати право брати участь в змаганнях, незалежно від того, як погано себе веде уряд його країни.
Українські спортсмени підписали лист звернення до президента МОК про недопущення російських і білоруських спортсменів до зимової олімпіади.
Учасники війни там, ну, які вони не, не мають права стояти на олімпійському старті, поки в Україні йде війна.
Деякі федерації послабили санкції проти Р Ф та Білорусі.
На жаль, у деяких видах спорту вони повертаються під нейтральним прапором, а білоруські атлети навіть з'явилися під своїм прапором.
Так зробили, до прикладу, в Міжнародній федерації боротьби. Тепер підставою для недопуску спортсменів до змагань вважатимуть лише докази прямої участі у війні проти України або публічні заяви на підтримку війни. Остаточного рішення щодо майбутніх зимових ігор МОК ще не ухвалив.
Ми не поспішатимемо до зустрічей у вересні та грудні, але, ймовірно, рухатимемося у тому самому напрямку, що і у Парижі.
Відтоді, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, російських і білоруських спортсменів було виключено з кількох найбільших федерацій зимових видів спорту. Вони були відсторонені від участі в Кубку світу з біатлону, гірськолижного спорту та лижних перегонів.
Дякувати Богу, у нас е, міжнародна організація біатлону, вона має надзвичайно категоричне, ну, надзвичайно категоричну думку про недопуск росіян. І я так розумію, вона не планує цю думку змінювати.
Для участі в Олімпіаді у Парижі білоруські і російські спортсмени мали відповідати суворим критеріям, кваліфікуватися за спортивною ознакою, а також довести, що вони не підтримують війну в Україні та не мають зв'язків з російськими військовими.
Лише п'ятнадцять російських атлетів і шістнадцять білоруських були в нейтральному статусі. Порівняно із попередньою Олімпіадою це значно менше, тому що тоді було кілька сотень. Фактично дала результат робота України в цьому плані, що постійно надсилалася в Міжнародний олімпійський комітет інформація.
Серед російських спортсменів, які активно підтримують політику Путіна, фехтувальниці Яна Єгорян та Софія Великая. Єгорян є амбасадоркою підсанкційного загальноросійського громадського руху сприяння патріотичному та спортивному вихованню громадян «Здоровое Отечество». За цією пафосною назвою приховані злочини росіян, адже цей рух причетний до викрадення українських дітей. А Софія Великая – довірена особа Путіна на виборах дві тисячі двадцять четвертого року та ще й військова російської армії.
Власне, от в цьому якраз проявляється слабина Міжнародної федерації фехтування і вплив Росії навіть, тому що там президент Міжнародної федерації фехтування є росіянин.
За останньою інформацією Офісом президента відомо, що Росія пошкодила п'ятсот двадцять спортивних об'єктів. Серед них п'ятнадцять баз олімпійської, дефлімпійської та паралімпійської підготовки. Через російську агресію чотириста дев'яносто спортсменів та тренерів загинули, десятки поранені, а понад тридцять пройшли через російський полон. Попри війну, зруйновані спортивні бази, загиблих атлетів і численні звернення, одні міжнародні федерації тримаються принципів, інші обирають зручне мовчання, відкриваючи шлях до спорту спортсменам з країни-агресора. І навіть тоді, коли ті мають військові звання або відкрито підтримують путінський режим. Для України участь таких спортсменів не про змагання і не про медалі. Це про совість, про цінності та людяність. Який вибір зробить світовий спорт та міжнародні інституції, стане відомо вже у лютому дві тисячі двадцять шостого на зимових іграх у Мілані та Кортіні д'Ампеццо.